Вітаю! Це дайджест роботи Бюро економічної безпеки України за тиждень. Ми розкажемо про мережу кол-центрів, сигарети у морських контейнерах, підробку хімікатів. Про це і не тільки далі. БЕБ викрило мережу кол-центрів, які ошукали понад 500 українців на 100 мільйонів гривень. Мережа з 16 осіб організувала роботу чотирьох кол-центрів у Києві та Чернігові, залучивши 500 ФОП і 20 компаній для відмивання грошей. Шахраї телефонували громадянам, повідомляли про виграш у лотереї та вимагали оплату доставки призів, побутових дрібниць чи сувенірів. Потім пропонували взяти участь у наступних етапах конкурсу з обіцянками великих виграшів до 750 тисяч гривень. Кожен етап вимагав нових внесків, але головного призу ніхто не отримував. Проведено понад 30 обшуків, вилучили 500 одиниць техніки, документи, печатки, сервери та понад 1 мільйон гривень готівкою. Допитано 30 потерпілих, ідентифіковано рух коштів через 250 суб'єктів. Збитки громадян становлять понад 100 мільйонів гривень. Підозри оголошено 12 особам за статтями про шахрайство та створення злочинної організації. Чотирьох затримано, ще п'ятьох помістили під домашній арешт. Розслідування триває. 2 мільйони пачок сигарет вартістю 165 мільйонів гривень у морських контейнерах. Детективи бюро спільно з прикордонниками виявили тютюнові вироби без марок акцизного податку. Встановлено, що група осіб впродовж року купувала сигарети, нелегально виготовлені на одній з вітчизняних фабрик, та надалі розповсюджувала їх як в Україні, так і за її межами. Проведено три огляди морських контейнерів на території одного із портів Великої Одеси. Вилучено понад 2 мільйони пачок сигарет. Їх планували експортувати до Таїланду та Об'єднаних Арабських Еміратів. У товарно-супровідних документах на вантаж значилося, що тютюнові вироби марковані для продажу в магазинах Duty Free. Водночас, відповідно до інформації, що розміщена на пачках, сигарети були виготовлені нібито в Єгипті, Португалії та Швейцарії. Наразі досудове розслідування триває. Зберігання та збут незаконно виготовлених підакцизних товарів. Троє чоловіків купували алкоголь та сигарети в інтернеті. Транспортували товар до орендованих гаражних приміщень на території Полтавської та Харківської областей. Без дозвільних документів продавали незаконно виготовлену продукцію оптовими партіями та вроздріб місцевим мешканцям. Алкоголь та сигарети коштували значно менше за їхні аналоги на ринку. Під час обшуків детективи вилучили понад 4 тисячі літрів алкоголю, 2 тисячі пачок тютюнових виробів та мобільні телефони Підозрюваних. Наразі матеріали справи з обвинувальним актом скеровано до суду. Справу щодо продажу фальсифікованого пального передано до суду. Детективи БЕБ завершили розслідування схеми збуту підробленого бензину та дизпалива, яке продавали через АЗС без дозвільних документів, касових апаратів та сертифікатів якості. Під час обшуків на трьох заправках вилучено понад 70 тонн дизелю, 18 тонн бензину А-95 загальною вартістю 4,5 мільйони гривень, а також три модульні станції, документацію та техніку. Жителю Київщини оголошено підозру, справу скеровано до суду. На Волині викрили підпільний цех з виготовлення хімікатів, які використовують у сільському господарстві. Виробництво облаштували в гаражі у Луцьку, а контрафакт під виглядом продукції відомих брендів продавали по всій Україні. Під час обшуків вилучено понад 15 тисяч флаконів з маркованою рідиною, обладнання та сировину. Загальна вартість вилученого становить 5 мільйонів гривень. Досудове розслідування триває. Ми розповіли про важливі новини тижня. Більше ви можете дізнатися на нашому сайті, а також підписавшись на наші соціальні мережі. Бережіть себе і пам'ятайте, купуючи офіційне і сплачуючи податки, ви долучаєтеся до відбудови країни. Побачимось!